Ну що, ну це от гусь київський. Звати його Капуста, звати його Капуста. Подарили мені, коротше, да. Він, правда, бешкетник. Він лишається вдома, він охороняє моє ліжко. Але з ним я сплю. Я без нього вже не можу спати. То мій напарник. Так, мене звати Володимир, я з Івано-Франківська, ну не самого, під Франківська, там 7 кілометрів. Я починав військову службу зразу з контракту у піхоті в 128-й. Пішов ще в 14-му році. Ну, я якраз на Майдані служив, якраз я служив, підписав контракт і почався Майдан там ще за тиждень часу. Після навчання зразу нас відправили куди? На Суми, з Луганськ, там Щастя був, Металіст, потім попали на Луганський аеропорт. Трошки нас там бомбили. Пішов в отпуск, <laughs> вернувся з отпуску, коротше, а я вже служив в стройбаті. <laughs> То послужив в стройбаті, пішов додому, вернувся, то зразу ж перевели, коротше, в теж 128-му, але Виноградів, типу, то там на Савушки. Пішов в 80-ку, послужив, вернувся, поїхав за кордон, коротше, Польща, там Чехія. Потім вернувся, вже посидів в Києві, попрацював рік часу. І лиш <laughs> прийшов додому, через 2 тижні почалась війна. І пішов далі служити. Мама ж знала, що мушу йти. Вона вже не перший раз, що в 14-му я пішов, то вони навіть півроку чи піврік навіть не знали, що я воюю. Казав, що на полігоні. Потім якийсь друг сказав, що я воюю, там мама мені вже спокою не давала. А то, що не дозвонишся, там ні мережі було, нічого, треба було лізти на ствол, піднімали ствол, я ж тоді мобілку за 15 разів дозвонювався. Починали що? З Кривого Рогу, в Кривому Розі, типу, ну, Херсон. З 11 березня перший бойовий, типу, виїзд був. Пішли ми на цей, на Д-20. Пушка дуже гарна, хороша, стріляла сильно. Багато стріляли і багато попадали. З Кривого Рогу якраз відправили нас на навчання у Францію. 14 днів ми там побули. Гарно нас навчили, дуже-дуже дуже добре. Всі були задоволені, каже, як ми так скоро навчаємося. А в нас вибору не було просто, мусимо. Ну, французька пушка що, вона хороша була, ну, прицільна, ото, що тяжка в роботі була, ну, що і обслуговувати, типу, там багато всякої, типу, гідравліки, багато шлангів, типу, що масло замерзало. Приходилось, типу, розігрівати її, типу, нагрівати, щоб працювати. Бо так зразу, як до бою приходиш, а потім нічого, ні підняти ствол, нічого. Вона не створена для наших морозів, коротше. Ну, після ТРФ, куди що дали, типу, FH-70, дуже хороша пушка. В обслуговуванні, звісно, що легше, клин догори піднімається, типу, це, ну, що, типу, легше його чистити, що все доступно, типу, ну, дуже, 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 коротше, чітка, типу, швидка пушка, наводитись дуже легко, типу, що дуже, типу, все працює. І вставати не треба з крісла, носиш, типу, сидиш і стріляєш в задоволення. Нема рухів лишніх, коротше. Але ми тоді дуже швидко працювали, гарно відпрацювали, нам подякували за роботу. Ну, в нас в розрахунку за свою роботу кожен отримав медаль. Ну, і не по одній, типу, по багато хтось має. Подяки, медалі, типу, нагороди, ну, все дають. Наша команда любить нас.
Після того, як ми вже, ну, відпрацювали на ефашках, то нам вже видали Богдани. То Богдани, да, файна машина, ну, капсула, типу, ну, що безпечна, то так, як можна сказати. Все, двері комфортно відкрив собі, вискочив, раз, два, відпрацював. То що велика, габаритна дуже. <laughs> Копати бліндажі на них то <laughs> дуже довго. І маскирувати тяжко, але слава Богу, типу, що ми не попадаємося, що все чітко накриваємо. Ми на Богдані вже працюємо, ну, більше року. А зараз сильно не покатаєшся, бо дронів багато. Типу. Всюди дрони літають, куди не виїдь, а в них зразу, типу, лиш така пушка велика, зразу ціль, що мусово її знайти і знищити. Так що мусимо ховатися побільше. Ні, ну всюди по-різному було. Там просто, типу, як ми були ще на Херсоні, то там у нас не було відео, типу, цих. Та так бачимо, як стріляли, зразу видно, бах, вогонь, все горить, дими, а всі стоїш і дивишся, може ще щось, ще щось, і то, ну да, що, типу, це було чітко, що коли сам бачиш, ну то, що по відео, то не то. Особливо, коли колона їде, ти колону першу машину розвалив, останню розвалив, і потім вже розбираєшся навколо, да, це гарно, кайф, кайф. Знаєш, що, типу, робота твоя полезна, типу, і що вона приносить якусь користь. Ну, різні були цілі, ну, мішені. Далеко, близько, ну, ще до прямої наводки не доходили. <laughs> 30 вроді кілометрів, 30, 32 десь. Навколо району зосередження, де ми були, то що, один КАБ прилетів, ну, прилітало потім, ну, по магазинах навколо, типу, обстрілювали, потім ми вже з'їхали, то вже туди КАБ прилетів. У нас вся дорога, як ми йшли до пушки, типу, то вся була обстріляна. Всі дерева, коротше, ми попадали. Лиш тако, після прильоту лиш вітер повиває, починає дути, все, всі дерева починають падати. Складали, коротше, гармату, типу, і лиш бас прилітає снаряд метрів 20, коротше, осколками, ну, типу, нас, слава Богу, осколками нікого не посікло, типу, всі. А потім, да, потім дронами почали нас закидати, як почали всім вже штурмити, коротше, то півдня по нас. То дрони літали, то снаряди, потім ми лиш, ну, як пушку склали, ну, добігаємо до підвалу, і касетка над нами розкривається, як починаємо валити, бух-бух, стіни почали трястися. То, що була війна в 22-му році, а що зараз, типу, все помінялося. Що ми стояли собі посеред поля, нас ніхто не міг бачити, дивилися, як самольоти літають, літають і над нами стріляють. А що зараз, типу, що зараз, ну, дронів тоді майже не було. Ну, як, то зараз вже купа дронів є, що літають над головою кожен день, що ти більше дрона боїшся, ніж того снаряду, що прилетить. І через це ми дуже багато, типу, почали укріпляти позиції, типу, багато всяких сіток натягати, типу, багато маскирувати, типу, щоб нас не спалили, бо дронів дуже багато літає, типу, і нам потрібно так, щоб згори нічого не було видно. Типу. Всі кути обрізати, щоб не було ні землі видно, ні того. Коротше, ми завжди нижче землі стоїмо. Типу, щоб кожного разу, типу, щось досконалюємо, дивимося, що ще, ну, зараз в них вже дрони, типу, стали менші, ну, типу, як компактніші, що вони залітають куди хочеш, типу, що нам потрібно так пушку сховати, щоб до неї дрон не долетів. І мобільно, щоб все було, типу, швидко, ну, типу, швидко, мобільно виїхав, розкрив сітку, виїхав, стрельнув, заїхав, закрив, все. Ну, як можна сказати, в нас подвійна кваліфікація, типу, і артилерист, і інженер, типу, бо ми і мусимо собі все обробити, все зробити від А до Я. Вже приїхали, так все розмальовано, раз, два зробили, кожен має свою, знає свою роботу, той дрова носить, той копає, той ще щось підкладає, і все.
Міняє війна людей. Так, типу, вже ті, що теж приїжджають з війни, кажуть, та давай, ну а що робити? Каже, приїжджаєш, що то люди мене не розуміють, каже, я як вроді чи ти, то я не той, що люди не ті, каже. Ну, а приїжджай, каже, тут та своя компанія, приїжджаєш як додому, типу, кожен про кожного все знає, типу, класні хлопці, типу. В армії, да, знайти гарну частину, хороший колектив, типу, ну, якщо ти довіряєш людям, люди будуть довіряти тобі. Типу. Ну, люди бояться того, що вони бачать. Типу, ну. Ну, просто коли прийдеш в нормальну бригаду, типу, то ти зрозумієш, типу, не так, що все страшно, типу, не такий вовк страшний, як його малюють. Я відчуваю, да, що я тут важливий, що я тут потрібен бути, і я тут є. Хтось може йде собі за гроші, бо я йду так, бо я патріот, люблю воювати, ну, типу, знаю, що я тут приношу якусь користь, типу, то чому би і ні. Всюди страшно, це ж війна, типу, на війні мусить бути страшно. Але якщо, типу, якщо потрібно, типу, якщо знаєш, що ти можеш піти, то ліпше йти, а не вагатися. Бо чим довше ти вагаєшся, тим більше людей вмирає. У нас колектив як одно дзвіно, у нас нема такого. У нас всі, якщо працюють, працюють всі. Колектив саме найкращий, я його саме більше поважаю. Просто це люди найдорожчі, типу, у мене, які в мене є. Я мушу за них дбати. Да, і тут люди, типу, на повишення, типу, ліпше своїх підтягнути до гори, типу, чим брати нових, сказати. Якщо вони по книжках все таке, а ці, що, типу, пішли від сержантів, типу, ну, що поступово собі в бойових діях получили свої погони, то так, це як хороші люди, вони знають, типу, як то звідти, що зробити, що так, краще, типу, бо вони виділи весь процес, як можна сказати, цей. Що не по книжках, типу, а все на собі, типу, по своїй роботі, бо і все, типу, і цим людям можна довіряти. Дуже, дуже прекрасні, типу, дбають про солдат своїх, типу, про колектив. Що хочеться з такими людьми працювати. О, в бригаді відкриті зараз вільні вакансії. Дуже хороша бригада. Хто хоче, заходіть, бо я вас підтримую. Буду завжди з вами. Людей бережу, типу, дбаю за всіма, типу, хороша обстановка, ну як обстановка, хороший колектив. Вітаємо, ну, приймаємо всіх. Та я не знаю, ні, я коли сидів в тіктоці, у мене ще було 300 підписників, типу, то вже тут пішов, типу, почав, що закинув одне відео, залетіло, нормально, типу, то якийсь чувак скинув відео, то залетіло на 1 800 000, коротше, ти собі думаю, о, може ще свою сторінку створити. Типу. Так створив, то зразу забанили мене. Коротше, забанили одну сторінку, щось на 6 тисяч підписників. Зараз є, але не сиджу вже, щось вже не то. Перше відео, ну ж 1 800 000 переглядів, то що, то наші стріляли, я ходив, типу, то каже, типу, і каже, ваші враження. Я кажу, це як перший секс, типу, кажу, то залетіло, да. Ну, переважно воєнних, типу, щось таке, або щось згорівше, щось, ну, таке, типу, ну. Ну, я навіть фотографію закидував, просто де пише Донецька область, типу, де я, ну, типу, Донецьк, типу, де я розписався. Просто фотографія з музикою, типу, то скільки? 200 тисяч переглядів. Якщо зняв щось, типу, то я вже викидаю, ми з тої позиції з'їхали, що ми вже там не сидимо, аж тоді я вже викидаю відео, типу, що так, типу, роблю. То я вже викидаю, що ще 2 роки назад знімав відео, то закидаю.
Я не хочу, щоб син бачив цієї війни. Треба поскорше то завершити. Ну що, йому 8 років, а я 6,5 років вже воюю, можна сказати. То можна сказати, що я 2 роки бачив тільки. А син росте фактично без батька. Та саме важче, його саме більше хочеться бачити, типу, але думаю, поки я не завершу цю війну, типу, то нічого, типу, так і не буде нормально. Ну, фактично можна сказати, що я воюю, типу, за свого сина, типу, щоб, ну, навіть не за свого, за всіх дітей, типу, щоб і за себе воюю, типу, і хочу, щоб всі діти бачили своїх батьків вдома, живих і здорових. Передаю Артурові привіт, я тебе саме більше люблю, так що жди мене. Артуре, я в травні буду, чекай мене. Так, треба придумати зразу плани, що треба робити. Ні, ну то він сам плани придумає. Він ж бере список, що там треба, чик-чик-чик, написав, написав, і ми йдемо собі. Пару днів є якраз на гульки. Так, це Тарасюк Дік Іванович. Криворізький пес. Та тихо, тихо. Просто звати його Тарасюк. Ми зразу приходимо до старшини, старшина так, солдат Тарасюк. То ми його раз на руках Вася виносив, бо не виходив з бліндажа. Ми нам треба було їхати, кажу, Діка, Діка, немає. Ну, у нього тут своя дієта, тушоночка, кашечки, паштетчики. Ну, все, що ми їмо, все він їсть. Да. Да. <laughs>